Національного офісу інтелектуальної власності та інновацій Олена Орлюк з нами на зв'язку. Пані Олено, я вітаю вас в етері.
Вітаю.
Ми будемо говорити про книговидавництво, і я свого часу колись жартувала, що мені здається, що у випадку якогось масштабного лиха, і якщо взагалі там, не знаю, весь світ припинить існувати, то виживуть таргани і українські видавництва. І, звісно, можна тут там спробувати посміятися і всіляке таке, але мені здається, що ті випробування, які е, проходять е, видавці, вони є е, абсолютно непересічними, і те, як вони долають ці виклики, це те, що варто, не знаю, взяти собі на олівець як якусь коупінгову стратегію кризову, так би мовити. Але є процеси, котрі були завжди, і, власне, вони нікуди не поділися. Йдеться без, в першу чергу про піратство. Станом на зараз, наскільки взагалі піратство в книговидавництві українському це велика проблема, поширена проблема тощо, як гадаєте?
Ви знаєте, ну, по-перше, я з вами цілком погоджуся з тим, що в нас е, треба віддати шану нашим українським книговидавцям, які всі ці роки е, в дуже важких умовах виживали, розвивалися, і останні, зокрема, от букфести, які відбуваються під час вже повномасштабної війни, вони, тим не менше, свідчать про те, що в нас дуже великий поштовх пішов по книговидавничій сфері, незалежно від того, що в нас зменшила їх кількість і просто ті книжки, які сьогодні представлені читачам, вони свідчать про істотне підвищення якості, про дуже великий е, ну, увага саме до українського читача, до українського автора. Чи е, наскільки важлива ця проблема? Звичайно, ми не маємо досі вимірювання в якихось конкретних показниках, тому що коли ми спілкуємося з видавцями, вони нам говорять про те, що піратство їм завдає шкоди в мільйони гривень. І великі компанії книговидавничі, з якими ми спілкувалися, говорять, що десь в середньому по їх, е, по їх баченню до п'ятнадцяти відсотків мінімум витрат е, вони несуть за рахунок от такого піратського контенту, який видається. А, і саме тому, зокрема, ми і е, своїм ай пі-офісом і Центром спостереження за порушеннями прав інтелектуальної власності, які створили на базі нашого офісу, долучилися до цього напряму і будемо здійснювати аналітичне дослідження стосовно вже і визначення конкретних показників таких втрат.
Гаразд, тобто про конкретику, очевидно, що випадає говорити трошки пізніше, але якщо навіть поговорити ось про е, суть цього питання, тому що, припускаю, багато хто з широкого загалу може подумати, ну, піратство – це ж, напевно, проблема в першу чергу самих видавців, адже вони втрачають гроші в такий спосіб. Але чи так це з точки зору процесів культури як таких і, в принципі, права інтелектуальної власності тощо? От як би ви могли е, пояснити е, шкідливість піратства?
<laughs> Ну, дивіться, питання тут достатньо багатоаспектне. По-перше, ми придбаємо піратську копію, не завжди розуміючи, що це саме піратська копія. І таким чином, по-перше, ми позбавляємо видавництва можливості отримати доходи за достатньо важку працю, тому що створення авторського контенту завжди це робота з автором, це авторський гонорар, це е, папір, це е, типографія, друк. Тобто це достатньо велика кількість витрат саме, які в майбутньому, наприклад, якщо весь час видавці потерпають від такого недоотримання е, коштів е, із за рахунок піратства, вони просто не можуть вкладати в майбутніх авторів. Достатньо часто це спостерігається на перекладних е, джерелах, там, де наші видавці купують право, тобто беруть ліцензії на переклад і видають достатньо відомі е, світові твори, бестселери для українського спожив... е, читача, української на сьогоднішній день е, в будь-яких напрямах е, літератури. І це теж втрата можливостей фінансових. Але е, сам по собі читач, коли він е, читає підроблену таку книжку, тобто читає піратський примірник, абсолютно невідомо. Я не говорю зараз про якість цієї книжки, якщо ви її берете в руки, тому що вона завжди буде відрізнятися, вона буде завжди зроблена в деш... більш дешевому варіанті, ніж оригінал. Це може бути там не тверда обкладинка, а м'яка, це буде іншої якості папір, це буде іншої якості друк. Мало того, навіть ніхто не впевнений, чи буде це повністю весь твір, чи, наприклад, він буде десь скорочений для того, щоб не витрачати в таких обсягах за змістом. Тобто, е- і це також. Плюс це завжди є ще вплив, це питання про податки, тому що, наприклад, недоотримуючи доходи, не можуть наші видавці сплачувати податки. Автори, не отримуючи авторську винагороду чи роялті, які також, в принципі, є об'єктом оподаткування, це також недоотримання бюджету. Плюс у нас достатньо велика проблема, коли заходить піратський контент з території Росії, і, відповідно, фактично, купуючи піратський контент, ми ще й фінансуємо бюджет Росії.
А він досі заходить?
Так, звичайно, він заходить, і це те, на що, в принципі, в нас і видавці звертають увагу, і правоохоронні органи знають. І от один з напрямів, з яким ми зараз працюємо, це з маркетплейсами, тому що ми запустили таку спільну роботу зараз з платформою з о ел ікс, і відпрацьовуємо питання щодо інших маркетплейсів з метою того, щоб запровадити механізми і технічні можливості, технічні інструменти, які би могли е, от, зупиняти операції з піратською продукцією.
Це дуже важливо насправді, тому що мало хто усвідомлює, наскільки велику шкоду це несе в різних сферах для держави, зокрема, не говорячи там вже про якісь ціннісні аспекти. Власне, пані, пані Олено, а де можна натрапити на піратську продукцію? Я припускаю, що в якихось там, наприклад, великих книжкових магазинах, книгарнях вірогідність натрапити на такий, на такий примірник менша, чи правильно, чи права я?
Абсолютно. Якщо ви говорите з книга, про магазини великі, які е, продають книги, то навряд ви, я не можу гарантувати повністю, але це буде найменше джерело, де можна придбати піратську продукцію. З іншої сторони, це торговельні майданчики, ну, на кшталт, там, я не знаю, там, певно, що нашої Петрівки чи аналогічних отаких от книжкових ринків, які є по Україні. І, звичайно, зараз це дуже розповсюджена ситуація для інтернету, коли через маркетплейси ви купуєте, чи там через інші, просто через інтернет сайти ви купуєте піратську продукцію, не віддаючи собі, скоріш за все, ради, що це саме піратський контент.
Тобто уникати якихось стихійних ринків, розкладок, точок таких, де, ну, фактично кажучи, з рук купуєш літературу. Правильно я розумію?
Як мінімум, коли ви е, купуєте такі книжки на ринках, ви маєте подивитися на їх якість. І якщо ви бачите перед собою неякісну продукцію, тоді дуже велика ймовірність, що це буде підробка, що це буде піратська продукція. Тому, коли ви купуєте, ви просто хоча б дивитеся на її якість. Плюс до всього завжди зараз можна зайти там на сайти видавництва, ви дивитеся, що за книгу ви купуєте, ви заходите на сайт видавництва і ви бачите, як ця книга виглядає в оригіналі, тому що вони там представлені. Е, і це теж, наприклад, можна побачити, чи оригінал ви тримаєте в руках, чи піратську копію.
Так, це важливий момент, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що видавництва інколи друкують ті чи інші видання спеціально і в твердій обкладинці, і в м'якій. Тобто те, що обкладинка м'яка, це не свідчить про те, що це підробка обов'язково. Тому, будь ласка, ну, я розумію, що взагалі, так говорячи, зважайте на якість, то у кожного може бути своє бачення якості, наприклад, і я припускаю, що найбільш вірний шлях – це просто звірятися з тим, як виглядає книжка на сайті видавництва, яке друкує її. Оце, я думаю, найбільш такий простий шлях в тому, щоб убезпечити себе від якихось таких випадків натрапляння на піратську продукцію. Ми зараз говоримо про проблему піратства саме з оптики безпосередньо споживача-споживачки, тобто тих, хто книжки купують. Але якщо говорити з боку держави і убезпечення самих громадян від такого контенту, від таких книжок, чи достатньо в нас держава робить для того, щоб це не потрапляло на ринки, щоб реалізовувати таку продукцію не було можливості? Можливо, ми потребуємо якогось інакшого законодавства, більш потужного тощо?
Ви знаєте, в контексті е, самих законодавчих норм, ну, в нас змінилося законодавство про авторське право і суміжні права в рамках там євроінтеграційних процесів України. З двадцять третього року в нас працює нова редакція цього закону, яка відтворює саме розуміння, що таке піратство в сфері авторського права вже з е, підходами більш дотичними до е, Європейського Союзу. І далі це законодавство ще буде змінюватися в рамках євроінтеграції. Але тут це скоріше питання правозастосування і спільної роботи. От е, ми коли почали досліджувати цю проблему, вивчати, ми для себе прийшли до висновку, е, провели е, великий такий круглий стіл в квітні цього року в рамках ай пі віку і подивилися, що е, ця проблема, ну, по-перше, вона публічно дуже рідко ідентифікувалася, а по-друге, одна з, один з недоліків – це просто відсутність взагалі будь-якої співпраці між різними стейкхолдерами. І от саме тому ми запустили і створили відповідну робочу кни-, групу, ми доєднали, е, до, ну, от на базі нашого офісу запустили, доєднали Український інститут книги, наші партнери, ми доєднали Українську асоціацію видавців та е, книгорозповсюджувачів. Е, ми запросили представників там і великих видавництв, і адвокатів, і правоохоронні органи, і маркетплейси, наприклад, для того, щоб е, намагатися застосувати і виробити такий широкий інструментарій, яким чином можна е, боротися з піратством і зменшувати кількість піратської продукції на ринку. І тут е, дуже багато, ну, іде е, заходів, тобто от наша інформаційна кампанія, яка запущена зараз була і презентувалася на е, Київ Букфесті, е, вона ж, в принципі, е, говорить про те, що ми як якомога більше людей хочемо запросити до неї, щоб ділилися тим, як вони сприймають піратство, чому вони вважають це там поганим, розуміють вони щось про те, що є, в принципі, піратство і як, наскільки він негативно впливає на це. І от у нас дуже багато зараз інструментів, які ми починаємо використовувати, там публікації в соціальних мережах, ми йдемо багато там робимо зараз відеороликів, ми проводимо опитування громадян. І, зокрема, от, наприклад, запрошуємо всіх, хто зараз слухає, долучитися до опитування, яке на сайті є Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій, тому що ми хочемо зрозуміти, які книжки зараз читають, наприклад, наскільки там сприймають, там, наскільки готові купувати книги, розуміють щось в піратстві чи ні, для того, щоб знову ж таки виробляти якісь рекомендації стосовно покращення потім цієї ситуації з піратством. Плюс активна робота з нашими правоохоронними органами, яким теж треба, треба в цьому сенсі допомагати дуже, тому що це складні порушення через призму доведення саме такого порушення і доходження їх до суду.
Зрозуміло. Я дуже дякую вам, пані Олено, за цю розмову, за те, що долучились до етеру. Зокрема, Олена Орлюк, директорка Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій. Ми говорили про боротьбу з піратством у книговидавництві. Це вкрай важлива тема. Я прошу на неї звертати увагу, тому що я розумію, що часом в потоці різних справ не вистачає часу ще там якось перевіряти, чекати, а те, якої якості книжка в тебе в руках. Але знову ж таки ми розуміємо, що це гра в одні ворота. Якщо ми не підтримуємо українських видавців гривнею безпосередньо, то ми просто вкрадемо, крадемо і в них можливості розвиватися, друкувати ще, і крадемо в держави, крадемо в нашій, в нашій ж спроможності себе відстоювати як держави, як на культурному, на культурній ниві, так і цілком фізично, тому що від цього залежить наша обороноздатність. Словом, я думаю, що ці причинно-наслідкові зв'язки цілком прозорі і очевидні, їх там якось особливо пояснювати не випадає. У нас залишається ще